Відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. На засіданні були присутні депутати Кременчуцької міської ради, голова комісії Сергій Порчерян, заступник голови Олександр Роженко та член комісії Микола Бокован. У засіданні також взяли участь секретар міської ради Юрій Гриценко та заступник міського голови Дмитро Кравченко. Окрім цього, до обговорення долучилися і керівники департаментів та управлінь, дотичних до питань, винесених на розгляд. Розпочали засідання із питання благоустрою недобудованих об'єктів у місті.
Нам потрібно знати там ці його плани, тому що, наскільки я пам'ятаю, на моїй пам'яті, це недобудова вже дуже багато-багато років вона існує. І вже терпіти отаке неподобство, ну, на червоній лінії, ну, це неможливо. Припис, щоб вони огородили, це обов'язково. І, будь ласка, на мою думку, що там не просто так огородить якимось там поганим забором, а більш-менш там профнастіл, там все, що було там більш згідно норм, да, згідно
Згідно норм, є ж.
Ну, да, там є порядок.
тих норм.
Під час обговорення депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко звернув увагу комісії на земельну ділянку, розташовану на території парку «Ювілейний».
І там мешканці мені прислали фото і питають, коли ж там щось буде. О, дивіться, це зрозуміло, так? Да? Це Придніпровський парк,
Угу.
Навпаки, не зрозуміло.
оце ці колеса, забетоновані палки, стоять на протязі 2,5 місяців, якщо не трьох. Розумієте? І що далі?
Після детального розгляду питання та надання відповідних доручень комісія перейшла до наступних пунктів порядку денного. Зокрема, депутати розглянули питання надання в оренду приміщень громадянам, серед яких зупинка «Торговий павільйон». Обговорювалися норми оформлення таких об'єктів.
Для експлуатації та обслуговування будівлі торгового павільйону із зупинкою автобусів «Пошта».
То хай дають на робити по ціні 25-ки.
Пошта, де написано, що це зупинка «Пошта», і ми розуміємо, що це не просто у вас торгівельний павільйон, до якого там одні вимоги, це ще й зупинка громадського транспорту.
Бачення зупинок і приміщень, які знаходяться в складі зупинки, в комплексі. Воно повинно якось бути якийсь єдиний, з моєї точки зору, підхід.
За результатами обговорення депутати ухвалили рішення зняти питання на доопрацювання.
Якщо ви не проти, дякуємо, що ви йдете на співпрацю, все розуміється, але ми зробимо наступним чином.
Питань звичайно.
Для того, щоб вам зараз все роз'яснили, щоб ви все зробили правильно, щоб більше питань не було, щоб, скажімо так, ваше питання йшло максимально з тими побажаннями, які ви хочете.
Та прохання, там 25-ку ви нам зробили. Якщо там кажуть, що 25-ки нема 40, ну це ж набагато дорожче. Насипати.
Ми його зараз це питання будемо пропонувати зняти.
Ну, Роговський напишу.
У нас через 2 неділі буде друга комісія, це невеликий срок.
Будь ласка, дякую.
Ми на наступній комісії розглянемо.
Окрему увагу приділили питанню діяльності одного з гаражних кооперативів міста. Як було зазначено, самі гаражні конструкції залишаються на своїх місцях. Зміни стосуються виключно юридичної складової та документації.
Коли ви створювали свій гаражний кооператив, підніміть протоколи і уважно їх почитайте. Там вказано, що якщо я не помиляюсь, 22 учасники створюють гаражний кооператив Для розміщення металевих гаражів, котрі встановлені у законний спосіб. Жодного дозволу з моменту створення вашого гаражного кооперативу ці металеві гаражі ні в кого не отримували.
Була б позиція міської влади, там, депутатського корпусу, прибрати гаражі, їх можна було прибрати. Тому що це тимчасові споруди. Вони ставляться тимчасово. Це не капітальні гаражі, під які виділили землю і ви їх там побудували. Але такою є позиція підтримати людей, але щоб був порядок. У вас сьогодні гаражі залишились на місці, жоден гараж нікуди не перемістили, нічого, територію у вас не зменшили. Але вас попросили, підіть по тій системі, як іде все місто.
Рішення, розглянуті членами комісії, будуть винесені на розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.